Хочу поділитися з вами лимонним чудом, а надихнула мене на цей рецепт половинка валявшогося на столі лимона. Показую при сонячному світлі, який він в розрізі. Це чудо чудесне! Зібрала продукти ті, які мала під рукою, тобто заздалегідь не готувалася. Все спонтанно. Просіяла борошна 250 грамів, 1 чайна повна ложка куркуми, 1 чайна ложка розпушувача, масло веганське натуральне на рослинній основі, дуже ароматне, дійсно пахне кокосом, 100 грамів. Розім'яла руками. 120 мл кефір, 3 яйця, 150 грамів цукор, 1/3 чайної ложки сіль, цедра половинки лимона. Замішую тісто, не полінувалася і одну хвилинку міксернула. Форма в мене новенька, тож про всяк випадок намазую маслом. Не знаю, як вона себе ще поведе. Тісто викладаю у форму і ставлю у розігріту духовку, температура 180 градусів, 40-45 хвилин. Газова, низ, верх. Дістаю. Ідеальний кекс, ніде навіть не тріснув. Готовий. Виймаю, хай холоне. Помадка, сік половини лимона, а це 3 столові ложки плюс 100 грамів просіяна цукрова пудра. В два прийоми і мішаю ложкою. Обмазувати треба охолоджений кекс. Але хто ж там чекає? Запахи такі стоять на кухні, що лише облизуюся. Він всередині вологий, пропечений ідеально. Увага! Добротиння! Смачного!